Так, доброго вечора, 17 годин 04 хвилини. Сьогодні в нас 5 жовтня 2023 року. Сьогодні ми згадаємо про смиріння, що робить в нашому житті смиріння. Якщо ми згадаємо молитву, то молитва зі смирінням тільки буде почута Богом. Коли ми просимо Бога про милосердя і вкладаємо туди свою любов. І тоді, як крило птаха, так у нас серце набуває високої чистоти, і молитва тоді лине до Господа Бога Небесного. І коли ми молитву промовляємо з каяттям, спокутуючи свою вину, то ми відкриваємо небесну браму. Каяття веде нас до смиріння, а смиріння веде нас до благодаті Божої. І завдяки їй ми тоді можемо просити в своїй молитві до Бога за все людство. І тільки тоді Господь чує нашу молитву. Тож ми не робимо егоїстичний запрос, а молимо за все людство, бо ми є єдиною родиною. І як у свій час старці молились за всіх нас, так і ми повинні продовжувати цю традицію для того, щоб людство існувало. Бо ми з вами пам'ятаємо, як Бог казав, що якщо є хоч один праведник, то я спасу цю землю. Тож ми з вами повинні Старатися дбати про свою молитву, про її чистоту. І ми бачимо, що смиріння грає велику роль у нашому житті, бо через нього ми отримуємо дорогу до благодаті Божої. Тож всім нам бажаю стяжати всі добродітелі, і щоб через ці добродітелі ми отримували браму до великої Божої любові, яка буде запалювати наші серця. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор Тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. Хай Господь береже ваші прекрасні, безсмертні душі.